Способи зберігання тепла в приміщеннях. Нікітченко Варвара, восьмий А. Актуальність теми: ефективне збереження тепла дозволяє економити ресурси та підтримувати комфортну температуру. Мета – розглянути основні способи збереження тепла в житлових і робочих приміщеннях. Утеплення будівель, зовнішнє утеплення стін, використання пінопласту, мінеральної вати, сендвіч-панелей. Утеплення даху і горища особливо важливе для приватних будинків, теплі вікна та двері, дво- чи трикамерні склопакети, герметичні двері. Ефективна система опалення, використання сучасних котлів, конденсаційні, газові або твердопаливні, розподіл тепла, тепла підлога, радіатори, інфрачервоні панелі, терморегулятори, контроль температури для економії ресурсів. Герметизація приміщень, усунення щілин, герметики, ущільнювачі для вікон та дверей, віконні плівки зменшують тепловтрати через стекло. Вентиляція з рекуперацією тепла забезпечує приплив свіжого повітря без значних втрат тепла. Використання додаткових методів. Теплі килими та штори зменшують тепловтрати через підлогу та вікна. Світлі поверхні для відбиття тепла покращують розподіл тепла в кімнаті, теплоізоляція підлоги зберігає тепло всередині приміщення. Енергозбереження в побуті, розумне використання тепла, вмикання обігрівачів у порожніх кімнатах, використання термостатів, автоматичне регулювання опалення, сонячне тепло, використання природного освітлення для додаткового обігріву. Висновок. Збереження тепла є комплексним завданням. Поєднання утеплення, ефективного опалення та енергозберігаючих заходів дозволяє досягти максимального результату. Це сприяє економії ресурсів та створенню комфортного мікроклімату в приміщенні. Дякую за увагу!